Квартири у ЖК ЯРОВИЦЯ. ТОП-5 причин, чому варто обрати. Сучасний житловий комплекс, де продумано кожну деталь. Дім створений для справжнього комфорту та естетики щоденного життя. Стильні фасади, відкриті тераси, власні лаунж-зони та продумані функціональні планування. Територія комплексу для активного відпочинку та релаксу. Функціональне зоноване укриття. Безпека для нас основне. Тому у Яровиці передбачено комфортне укриття із кімнатами для матері та дитини, мешканців із домашніми улюбленцями та санвузлами. Перспективна та зручна локація. ЯРОВИЦЯ поруч озера Басів Кут. Прогулянки, спорт, відпочинок і неймовірні краєвиди щодня. Житловий комплекс ЯРОВИЦЯ – новий простір можливостей у Рівному.